Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо правила безпечної поведінки на вулиці.
Не можна знайомитись зі сторонніми людьми. Не повідомляйте свої особисті дані, такі як телефон, домашня адреса. Не можна гуляти в потенційно небезпечних місцях, на пустирі чи будівництві. Ніколи і нікуди не йдіть з незнайомцем, але якщо він намагається це зробити силою, то кричіть: «Допоможіть! Рятуйте!» Не сідайте в авто сторонньої людини, навіть якщо вам скажуть, що це друг вашого тата. Не затримуйтесь на вулиці до темряви. Ніколи не беріть іграшки та солодощі від незнайомців.
Дітки, тож будьте обачними і дуже обережними. Бережіть себе!